Ви не, не бачите той об'єкт, який ви долучаєтесь, але застосування маркетингу, три де-продуктів, рендерингу, тобто в каталогах, тобто ви можете, як, ну, як в фантастичних фільмах демонструють різні зображення, у них анімування відбувається, так у нас на екрані це відбувається, це як на газетах звичайних, такі процеси відбуваються і трансформуються особливості щодо використання. На сьогодні дуже цікаві є поєднання використання унікальних варіацій, та, тобто варіацій, пов'язаних з сучасними реалістичними подачами продукту без фотостудії, в першу чергу, да? Миттєві варіації кольору, фону, матеріалу, тобто, наприклад, ну, всі ми були до цього дотичні, це різні магазини, заходити, і вам потрібно, наприклад, у вас зображення демонструється одного об'єкту, або навіть не просто зображення, а його е, обертання, ротація, відбувається демонстрація, да, з різних обертів, або з різних ракурсів, або в якійсь дієвій е, формі. І, відповідно, на сьогодні реалістична подача продукту відбувається завдяки, ну, додатково відбувається ще налаштування фону, налаштування матеріалу, налаштування особливості забарвлення. Да? Тобто у вас там жовтий об'єкт, вибираєте інший колір, інший об'єкт, тобто на сьогодні це в напрямку легкій промисловості, в продуктах, в товарах, які демонструються, тобто різні особливості, показати об'єкт з різних сторін, саме головне в високій роздільній здатності, ну і саме головне продемонструвати різних варіацій. Тобто вам не подобається там жовтий колір, червоний колір. Не подобається червоний, синій. Тобто, ну, перелік кольорів там ви можете вибирати. Це з тканинами, наприклад, да? А, з меблями, що там ще у нас, з різними великими, маленькими продуктами, які ми хочемо купити, але нам не подобається зовнішнє оформлення. І ми хочемо вибрати, яке саме оформлення буде краще. Це якраз каталог. Також упаковки, демонстрація, розробка цих упаковок. Тобто, по суті, електронна комерція, яка забезпечує можливість побачити не як в магазині, а дистанційно всі можливі варіанти, які можуть, як може виглядати товар або продукт. Щодо форматів, на сьогодні форматом є каталожний рендер, тобто білий фон, фронтальний кут, нейтральне освітлення, використання, є різні фрейми, тобто кілька ракурсів, демонстрацію кількох ракурсів. Також є промопостери. З промопостерами, промопостерами це візуалізація упаковки. Також на сьогодні дуже активно, ще раз нагадую, використовуються ці фізичні матеріали, P B R матеріали, H D R I освітлення, яке забезпечує максимальну реалістичність відображення, ну і безпосередньо дотримання певних стандартів брендів, тобто кути, фони, пропорції, які чітко закладені, і в більшості випадків, якщо подивитись, то на інших Інші організації також використовують для забезпечення стандартів щодо демонстрації, тобто там обертальний рух, своєрідний тренд і е, стандарт щодо відображення, можна так сказати, стандарт щодо відображення об'єкту. Тобто обертання дозволяє нам розширити межі об'єкту, як він виглядає, розпакований, зібраний і, відповідно, що нам дозволяє сказати, що так, нам цей товар потрібен. Також рекламні кампанії сьогодні використовують різні ракурси, різні ефекти, унікальні подачі для забезпечення виклику відповідної емоції, створення впізнаваності, впізнаваної історії навіть, тобто цілу історію створюють, да, тобто, щоб потім з цієї історії ви пов'язував бренд і, відповідно, кожного разу долучались до купівлі нових і нових товарів. Також це глибина різкості, особливості щодо частинок і динаміки, які ви використовуєте, тобто ефектів, вода, дим, скло, розрив упаковки, да, тобто розлітання об'єктів, що там ще у нас, підлітання, збирання об'єктів, тобто ну, такі футуристичні речі, ну не футуристичні, не реалістичні, але в реальності ми на це не зможемо звернути увагу, тому що воно це дуже швидко відбувається, але в повільній зйомці це можна продемонструвати і якось зацікавити. Точніше, не просто якось, а зацікавити глядача. Анімація елементів, поява, оберт, резервування, розкладка, тобто всі анімації, які можна застосовувати, щоб привернути увагу. Тобто, взагалі анімація для чого? У нас привернення уваги, тобто привернення уваги до певного е- реалізації, до певної створення об'єкту, до певної особливості динамічного руху. В будь-якому разі, серед порад застосування це застосування в драматичні кути камери, знизу згору перспективи, створення унікальних можливостей презентації, пітчі, інтерактивні сцени, додавання емоційної візуалізації. Тобто не забуваємо, що переконувати, щоб переконати спочатку інвестора треба, або, ну, в тому числі клієнта, потрібно йому так донести а, свою ідею, щоб він переконався, що вона важлива. Щоб це зробити, це потрібно давити на емоції, презентувати концепт емоційно, спираючись на впливі, в першу чергу, емоцій, потім, ну, в принципі, не тільки емоції, а результату, що у вас важливі результати і щодо необхідності емоційного цього демонстрації. Тобто, по суті, створити м- майже Титанік, фільм Титанік, але вмістити цей фільм в хвилину. Да? Тобто, трагічний емоційний вплив, але вмістити його в хвилину і, відповідно, забезпечити дуже цікаву, одночасно складну креативну роботу над цим рішенням проєкту. Це анімовані камери, це тематичні освітлення, це інтерактивність, це залучення нейтрального тла та фокусу на продукт, це створення наративів, да, тобто проблема рішення. Тобто є проблема, потрібно знайти рішення.
Це контент з різними особливостями, сторісами, шортсами, динамікою, з вертикальними відео, з анімованими рендерами, з безшовними повторами, які забезпечують унікальні можливості, ну і надають долучення можливості накладення текстів, щоб забезпечити місце для текстів, щоб забезпечити на когось послатись або донести якусь важливу інформацію. Пам'ятаємо, що це тривалість повинна бути до хвилини, колір яскравий, контрастний, камера рухається постійно, щоб забезпечити динаміку, да, але не так рухається постійно, щоб вона повністю нам замішувала безпосередньо в очах, або замішкувала в очах, але в будь-якому разі рух повинен відбуватися. Не повільний, як фотографії фотоскріна, тобто створення там фотоколажу, але забезпечувати більш динамічне просування демонстрації. Не забувайте про камеру і важливість її, тобто демонстрації події, конкретизації, тобто події певного важливого, тобто якщо там, наприклад, летить м'яч, то вам потрібно продемонструвати не летіння м'яча, а саме марку м'яча, з якого виготовляється. Тобто вам потрібно продемонструвати подію, а потім наблизитись камерою на м'яч і продемонструвати, що на м'ячі у вас є назва, яка говорить про те, що це унікальний, ну, тобто продемонструвати, що вона ідентичність до певного бренду, ідентичність до певної особливості, якості, да, тобто потім відвести камеру, продемонструвати кінцевий результат, що воно виконано. Ну, там, влетіло, наприклад, в кошик. Це був баскетбольний м'яч, який влетів в кошик. Да? Отака особливість. Можливо, інший підход. Тут дуже багато підходів. Це тільки передивлятись інтернет і наявні приклади, і вибирати найкращі пропозиції і втілювати їх в свій проект. Важлива на сьогодні ще інтеграція три D, V R та V R. Вона стосується особливості інтеграції, тобто дозволяє створювати захоплюючі інтерактивні візуальні досвіди. Основна ідея в тому, щоб закласти, точніше накласти три D-об'єкт на реальний світ, якщо це доповнена реальність, або в неіснуюче штучне середовище, якщо це віртуальна реальність. Тобто створення такого занурення в створену віртуальну реальність і покращення за рахунок, ну, покращення візуалізації про об'єкт завдяки деталізованій розробці віртуального своєрідного туру по а, певному продукту, по певним його якостям, параметрам, тренувальним програмам, особливості віртуальних виставок, да, тобто заходів, які ви можете створити, в яких будете презентуватися той чи інший продукт. Вся інтеграція стосується залучення платформ, ну ось, наприклад, доповнена реальність. Це різні платформи, використання три D-моделей, Spark A R, Lens Studio, WebAR, тобто інші, тобто це платформи, які забезпечують це створення. Не всі вони, на жаль, безкоштовні, але вони дозволяють за потребу, це професійним розвитком, де тобто застосувати особливості використання створення об'єктів для, з фільтрами, з особливостями анімаціями, ефектами в цифровому позиціонуванні поруч з реальним світом. Тобто доповнена реальність це передбачає, що ви створите об'єкт, який буде демонструвати через окуляри, ну, демонструватись в реальному світі, тобто додаватись до реального світу і забезпечувати важливий аспект щодо взаємодії. На сьогодні використовується дуже багато систем, які забезпечують використання різних фільтрів, використання візуальних аспектів щодо анімації ефектів інтеграції, забезпечення підтримки три ді-моделей ефектів, вбудовані інструментів для роботи з анімацією та користувацькими взаємодії. Для забезпечення самого головного це презентації інтерактивних рекламних кампаній і забезпечення впливу без необхідності в додатку. Особливості на сьогодні це різні браузери, які забезпечують, ну, використання різних браузерів, це використання веб-технологій, це легка інтеграція в веб-сайт, які забезпечують використання презентацій, продуктів без необхідності завантаження додатків. А, використання, так би мовити, віртуальних або з додатками, які забезпечують більш широкий спектр можливостей демонстрації, прикріплення там ку ар кодів, точок притягування до певних об'єктів середовища, в якому буде демонструватися та чи інша модель. Тобто, щоб ваша модель демонструвалася в реальному світі, потрібно точки прикріплення, тобто створити точки прикріплення, до яких буде ця модель прикріплюватися і демонструватися. Або за вами буде, тобто ходити, якщо ви будете ходити в різних місцях. Або десь в певних локаціях демонструватися, деяких не буде демонструватися. Тобто дуже багато чого можна презентувати і представити. На сьогодні віртуальна реальність є більш інтерактивною і цікавішою, тому що вона дозволяє повністю занурити в штучне середовище. три ді-візуалізація, по суті, є базовим елементом цієї візуалізації, тобто віртуальне середовище віртуальне дозволяє створити захоплюючі віртуальні презентації завдяки відео, завдяки динамічним рухам тих чи інших об'єктів, продемонструвати різні шоуруми, виставочні простори, в яких може відбуватися надання користувачам важливих віртуальних, <clears throat> важливої інформації інформаційної, залучення до віртуальних турів, інтерактивних досліджень, взаємодії, актуалізації на певних товарах, послугах, можливо, певних просторах, екологічних, тематичних. Ну і на сьогодні віртуальне середовище дозволяють демонструвати продукт або послугу, або бренд з найбільшою інтерактивністю та захоплюючою взаємодією, тому що ви створені в штучному середовищі, в якому вам потрібно чітко продумати сюжет, як ви будете залучати учасника, що він буде робити і як він буде, ну не просто там перебувати, а залучатися і виконувати взаємодію. На сьогодні є декілька етапів щодо розробки три де середовища, щодо розробки інтерактивних елементів, щодо розробки анімацій, які забезпечують як динамічні демонстрації елементів, так і створення е, таких точок взаємодій. Наприклад, натискаєте на мебель, а вона якраз може побачити, ну, тобто деталі товару, розібратися, да, тобто, можливо, така відеоінструкція, да, тобто потім яку потрібно зібрати і створити свою модель, наприклад. Або інші варіації щодо освітлення, щодо глобального освітлення, щодо атмосфери реалістичного освітлення, реалістичної поверхонь, забезпечення підлоги стін меблів для унікальних матеріалів і текстурам, які забезпечать максимальне формування занурення, тобто створення відповідних кейсів, віртуальних демонстрацій, до яких може залучатися як демонстраційний стенд або певний ділянка виробництва, або як у вас там безпосередньо може бути відбуватись в квартирі такі перестановки, ремонт, да, тобто ремонтні роботи, да, тобто якщо ви послуги з ремонту, або там меблі, яка, як IKEA, запропонувати розташування меблів, як вона буде розташовуватись, наприклад. Тому на сьогодні віртуальна реальність відкриває широкі шляхи можливостей, і можливості ці, зрозуміло, що не обмежені, тому що вони тільки обмежуються особливостями залучення учасника, і скільки він перебуває там, і що він може зробити. Та? Тобто, чим більше ви інтеракції будете робити, тим більше він буде залучатись в цьому середовищі і створити ці цікаві варіанти. Підсумовуючи, на сьогодні три де-візуалізація стає потужним інструментом. В руках досвідчених фахівців вона стає, по суті, унікальним можливістю взаємодії в будь-яких напрямках, навіть, навіть не фахового, ну, не фахового фахівця, тобто не професійного, тобто фахівця, який досконало не володіє сучасними інструментами цієї віртуальної реальності. На сьогодні є дуже багато пакетів, шаблонів, які ви можете залучати і створити також неймовірні світи. Взагалі, в будь-якому разі, за допомогою три де-моделі можна створити детальні фотореалістичні зображення товарів, забезпечити високий рівень залучення аудиторії, демонструвати того, що, можливо, і немає, але залучати аудиторію до майбутніх покупок, тобто придбань товарів, які тільки, <laughs> наприклад, розпочнуться виготовлятися. Наприклад. Цей підхід дозволяє імітувати витрати на фотозйомку, створювати, тобто мінімізувати витрати на фотозйомку, створювати Універсальні візуальні матеріали для реклами, каталоги, презентації і, саме головне, розширити межі інтеграції три D-моделі до різних сучасних напрямків взаємодії, в тому числі віртуальної, доповненої реальності, відкривати нові можливості для брендів, використовувати приміряні продукти, тобто примірки, да, тобто продуктів в певному середовищі, да, тобто, можливо, навіть в своєму оточенні, якщо ви завантажите своє оточення, показати, як воно буде виглядати в вашому оточенні, і щоб вас змусити все-таки купити цю продукцію. Поєднання з ефективними платформами на сьогодні це дозволяє залучати низку напрямків щодо динаміки захоплення в рекламній кампанії, залучати, привертати увагу, стимулювати до покупки і, саме головне, створювати можливість емоційного залучення. Не забуваємо, що все, що ви розробляєте, воно викликає певну емоцію. Якщо правильно підійти до особливості застосування і залучення цих емоцій, формування емоцій, відповідно, можна створити унікальний такий а, і дієвий, саме головне, дієвий шлях залучення ваших клієнтів, покупців майбутніх, тобто споживачів вашої продукції, послуг, чітко вибудовувати, куди їм треба рухатись, не, так би мовити, обмежити, да, своєрідними стінами. Бо ці стіни будуть умовними, тому що вони будуть формувати концентрацію уваги, на яку будуть зосереджувати увагу, ну, зосереджувати увагу глядачі, користувачі, учасник вашого середовища, в якому ви, до якого ви занурите вашого клієнта майбутнього, так? Він буде рухатись тільки в одному напрямку. Ну, є декілька варіантів, це у нас редиректив, пропонування вийти, да, тобто перейти на інше, якщо воно подобається. Варіанти, які забезпечать можливість руху не тільки вперед, а й відвідування, тобто відвідування щодо рухів, варіацій і, відповідно, пропонувати ширший діапазон замовлень. На цьому, в принципі, лекцію завершую. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, буду відповідати на ваші питання.